Зараз будемо цей корм, який у нас вийшов після м'ясорубки, розмішувати такою шелухою з поля, яка була попередньо подрібнена. Ось, власне, все розмішав. Зараз будемо нести годувати львинку. А ось так переважно відходи виглядають, коли надходять до нас. Ось можете подивитись звичайні відходи з ресторану. Ось так от вони харчуються у нас. Будемо догодовувати. От я загодував, і вони вже під верх підібрались і їдять. Тут теж у нас загодовано все. Зверніть увагу, які ці вже великі виросли. Абсолютно переробили все. І ще трохи будуть перетворюватись на передлялечку і потім на лялечку. А пізніше вже після цього з них вийде муха.